Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Говоримо про державний борг України, який перевищив шість трильйонів. В квітні він зріс до понад ста п'ятдесяти одного мільярда доларів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Україна отримала від міжнародних партнерів вісімдесят п'ять і чотири мільярда доларів для фінансування видатків державного боргу. Про стан вітчизняної економіки під час війни будемо говорити з головою Комітету економістів України паном Андрієм Новаком. Андрію, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
А співвідношення державного боргу до В В П зросло до вісімдесяти п'яти відсотків із сімдесяти восьми і чотирьох відсотків у двадцять другому році. В двадцять четвертому обсяг державного боргу за базовими макроекономічними сценаріями має сягнути дев'яноста п'яти відсотків В В П. У наступному а, ймовірне перевищення позначки в сто відсотків В В П. Цифра у сто відсотків вона приголомшує. Як ви оцінюєте такі темпи зростання державного боргу України?
Ну, відразу хочу заспокоїти, такі відсотки державного боргу до В В П ще є далеко не критичними. Я вам для порівняння можу сказати, ми пам'ятаємо так звану грецьку кризу, так, десь десять-п'ятнадцять років тому. Так от грецька криза почалася, коли в Греції державний борг до В В П сягнув сто тридцять п'ять відсотків. Наших сьогоднішніх вісімдесят п'ять відсотків, та ще й для воюючої країни, погодьтеся, що це ще далеко до критичного рівня. І навіть коли держборг, якщо він, наприклад, гіпотетично наступного року сягне ста відсотків В В П України, це, та, <clears throat> це також ще не буде, ну, там, критичним показником. Треба розуміти, що, ну, наприклад, звичайно, що це не зовсім коректне порівняння, але у Сполучених Штатів Америки державний борг наближається до двохсот відсотків. В Японії він вже зараз двісті шістдесят відсотків до В В П цих країн. Безумовно, що це розвинені країни, високотехнологічні країни, для них навіть такий розмір їхнього державного боргу до В В П їх країн, як бачимо, не є критичним. У нас, ну, навіть у мирні роки показник державного боргу був при-, приблизно на сьогоднішньому рівні. І були навіть роки, коли у нас було понад дев'яносто відсотків державного боргу у мирний час. Тому сьогоднішніх вісімдесят п'ять відсотків – це далеко не критичний показник, і тут можна бути спокійними.
через величину державного боргу точно нам ну, не грозять ніякі там системні фінансові ризики.
Тобто ні про які дефолти ми про це не говоримо, слава Богу.
Ну, особливо зараз в умовах, коли Україну підтримує весь цивілізований світ і практично всі міжнародні організації, в тому числі фінансові, вже біля вісімдесяти країн світу, які формують так звану коаліцію підтримки України. І підтримка ця, як ми розуміємо, не тільки військова, але й економічна, фінансова, ну, зокрема, крім прямої фінансової допомоги, в різних формах нам подовжили всі пільгові режими по торгівлі із Європейським Союзом, і Великобританія подовжила пільговий режим для українських товарів, тобто підтримка України є всебічна по всіх необхідних напрямках і економічно, фінансово в тому числі.
Від початку дві тисячі двадцять третього року Україна залучила майже тридцять чотири мільярди доларів зовнішнього фінансування від союзників. Цього року ще більше буде, аби покрити всі видатки. Наскільки ще вистачить наших партнерів?
Ну, ми неодноразово чули фразу, що Україна буде отримувати допомогу стільки, скільки потрібно, і це перш за все стосується саме фінансової допомоги. Ну, треба розуміти, що нам, нас підтримують якраз найбільш розвинені, найбагатші е, країни світу, ну, практично всі, ну, крім Китаю, який напряму політично нібито займає поки що, ну, якусь позицію схожу на нейтральну. Всі інші країни, які ви подивитесь по списку найбагатших країн світу, всі вони зараз підтримують Україну. Тому вистачить, не сумнівайтесь, їхньої підтримки, тому що для них ці суми, які для нас звучать як дуже великі, там мільярди, десятки мільярдів доларів, для них це насправді дуже невеликі суми, особливо коли мова йде про таку велику кількість країн, які підтримують Україну. Ну от ми бачимо навіть на прикладі, наприклад, сьогоднішньої зустрічі президента України в Бельгії, тільки маленька Бельгія спокійно лише на цей рік виділяє там майже мільярд євро для України. Тобто це, скажімо, мова йде про суми, які для багатих країн, для розвинених країн не те, що не критичні, вони, я би сказав, для певних країн вони майже непомітні.
А чи є небезпека, що нам зменшать фінансування? І якщо так, то що далі буде?
Ну, зменшення, про зменшення фінансування ніхто не говорить, навпаки, якщо порівняти там двадцять другий рік, двадцять третій, сьогоднішній двадцять четвертий, наступні роки, то ті країни, які нас підтримували, це, повторюю, вже майже вісімдесят країн, вони в своїх бюджетах річних збільшили суми допомоги для України на поточний рік, на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий роки, розуміючи те, що, скажімо так, і війна не обходиться дешевше, і руйнувань Україна зазнає все більше і більше з кожним обстрілом, з кожною атакою. Ну, особливо зараз, коли ми останні місяці були піддані знову цільовій атаці російських ракет, шахедів на нашу енергетику. А енергетика – це дуже дорога справа, і у всіх є розуміння, що підтримувати Україну треба ще більше і ще більше фінансування в тому числі.
Мгм. Значна частина фінансової допомоги, яку Україна отримує від міжнародних партнерів, це ж грантові кошти, правильно? Тобто виходить, що їх е, ну, не доведеться повертати.
Ні, це є різна форма підтримки, і так звана безповоротна фінансова допомога, і ну, в світі це називають грантова допомога, і кредити, звичайно, на пільгових режимах, і інвестування, і матеріально-технічна пряма допомога, наприклад, по тому ж енергетичному обладнанню, яке нам надають країни при можливості. Ну, зокрема, нагадаю, що от навіть Естонія маленька запропонувала те енергетичне обладнання, яке у них вже не використовується, але яке ще працююче і придатне, от вона його там модернізує, відремонтує, модернізує і надає Україні. Тобто підтримка України здійснюється в різних формах, по різних, в тому числі фінансових інструментах. Ну, зокрема, наприклад, якщо цю тему розвивати, нагадаю вам, що йде пошук різних інструментів, як змусити російські активи працювати зараз на, на Україну, як з російських активів фінансувати Україну і зараз, і в майбутніх роках після нашої перемоги, коли прийде вже етап відбудови і відновлення України.
Угу. А якщо говорити про позики від Є С, за них же, ну, треба розраховуватись. Взагалі, оці розрахунки за позиками, вони не стануть для нашої економіки якимось непосильним тягарем. Ну, мається на увазі, що зараз нам допомогу дають, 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 прийде час розраховуватись. Як відчуватиме себе наша економіка тоді?
Ну, справа в тому, що весь світ зараз працює над тим, щоб Україна перемогла, і Росія там не, не, не застосувала як мавпа з гранатою там ядерну зброю.
Угу.
Після, після нашої перемоги, повірте, що вже питання фінансування чи якихось претензій до України, ну, його просто не буде. Всі займуться відбудовою України, причому для своєї ж економічної вигоди. Ну, ви знаєте таку, скажімо, тенденцію, що країни вже навіть беруть певні області, певні міста України як під своєрідне шефство, де вони оголосили, що вони саме в цій області будуть займатися відновленням України. І, звичайно, що це буде робитись в тому числі їхніми обладнанням, технікою, матеріалами. Ну, звичайно, що локальне українське також буде використовуватись, але буде задіюватись і їхні суб'єкти господарювання, а це є додатковий поштовх для розвитку їхніх економік. І коли країни будуть, ну, наприклад, цілу область якусь українську відбудовувати, всю інфраструктуру, дороги, ту ж енергетику, мости, будівлі різного призначення, промислові об'єкти будуть будувати, ставити, розміщувати свої підприємства. Все це додаткові відсотки до, до росту В В П цих економік цих країн, які будуть брати участь у відбудові України. Тому це для них в тому числі буде економічно вигідно. Україна велика держава, і тут буде дуже багато роботи по відбудові. Ви знаєте, вже фігурують певні такі прогнозні суми, скільки треба буде для відбудови України. На сьогодні ця сума вже обговорюється навколо трильйона доларів. От уявіть собі, що в Україну буде вливати з різних джерел по різних інструментах біля трильйона доларів. Це розрахунки станом на сьогодні.
Угу.
Звичайно, що ті країни, які будуть брати в цьому участь, для них це також поштовх для розвитку їхніх економік. Тому не хвилюйтесь, після нашої військової перемоги ми, скажімо, не, не станемо якимись заручниками якихось боргових е, серйозних ситуацій.
Ну, тобто оця фраза, яка від багато кого лунає, що за борги доведеться розраховуватись нашим дітям та онукам, вона безпідставна.
Ну, вона, скажімо так, така популістська, я би сказав, що це навіть в рамках якогось там чергового російського ІПСО, щоб тут зсередини країни нам ну, створювати такі умови, що, щоб ми Там наслідки війни будуть чи є і, і ще будуть дуже важкими. Ну, це все для такого формування такої, такої внутрішньої тривоги, внутрішніх страхів українців. І для чого? Ну, для того, щоб українці якомога швидше вже були готові домовлятися про якийсь мир, перемир'я, ну, те, що потрібно Росії.
Угу.
Росія поспішає, тому що вона програє в цій війні. І, ну, зокрема, наші останні удари по, по їхніх вже не тільки середньої дальності, але й великої дальності станції радіо, радіосповіщення про ракетні удари, вони говорять про те, що це безумовно є співпраця між українськ-, українськими і американськими спецслужбами, тому що всі космічні дані і наведення на такі об'єкти, які знаходяться глибоко в території Росії, неможливі без онлайн даних супутників, які належать американцям. А це говорить про те, що вже наносяться стратегічні удари по Росії, їх обезкровлення, їх засліплювання, щоб вони не бачили, що, що на них може летіти.
Угу. Пане,
Так? А це говорить про те, що ну,
робота йде.
робота йде і стратегічна військова перемога буде за Україною.
Безперечно.